Павлику 5 років. Він вже вміє писати, тому старанно виводить кожну буквочку в листі до Миколая. Хлопчик все послання вкладає всю душу, адже бажання в нього неординарне. Він хоче мами, яка зараз на заробітках в Італії.
Хочу, мама поїхала, скучаю. Чи в мене буде більше подарунок.
Таких листів з нематеріальними проханнями, кажуть в Чернівецькій дирекції Укрпошти, дуже багато. Діти все частіше звертаються до вищих сил за спокоєм в сім'ї, за благополуччям в домі та за здоров'ям для своїх рідних.
Пише Віка, вона вчить, їй 11 років, вона відмінниця. Значить, і от її побажання, вона пише, що я хочу попросити в тебе, щоб ти дав здоров'я кожній людині на світі і помолись, будь ласка, щоб ми змогли купити будинок, який ми так хочемо.
Всього ж листів, адресованих Святому Миколаю та Діду Морозу, зв'язківці отримали близько сотні. Діти мріють отримати найрізноманітніші речі – від планшета до фломастерів. Деколи лист складається з цілого списку замовлень. І не лише собі.
Я мамі заказала Святий Миколай принес їй гарні каблуки.
Але що б не попросили діти у Миколая, всі вони впевнені, що мрії їх здійсняться, бо це чи не єдиний дорослий, який завжди готовий їх вислухати та допомогти.
Він великий і дуже добрий, і старенький, бо він любить всіх дітей.
Вони вірять в чудо, вони вірять в те, що є якийсь, от існує такий дорослий, який спуститься до них з неба і виконує всі-всі їх бажання.
Аби не розчарувати дітей та не позбавити їх мрії та віри в казку, працівники пошти на всі листи пишуть відповідь та надсилають подарунок. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.